Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити з вами про весну народів. Весна народів – тема сьогоднішньої нашої зустрічі. Взагалі, у сорокових роках дев'ятнадцятого століття Європою прокотилася хвиля революційних, таких антифеодальних та національно-визвольних повстань. Набрав сили рух за об'єднання Німеччини, за визволення та об'єднання Італії, за визволення Ірландії. Наближався час Європейської революції. Це ось саме ось ця весна народів, тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік. Взагалі, березневе повстання в Відні тисяча вісімсот сорок восьмого року. Відень – це Австрія, нагадую вам. І падінням реакційного уряду канцела, канцлерів, проголошення свободи друку, намір австрійського нового уряду провести вибори до парламенту і прийняти конституцію, дозвіл утворити національну, національно-військові частини, розбудовувати підкорені Габсбурзькою імперією народи, в тому числі і західних українців. Їхнє становище було особливо складним. Українці опинилися перед лицем не тільки австро-угорської, польської загрози, адже польський національно-визвольний рух у своєму справедливому прагненні до незалежності Польщі знову не помічав, так би мовити, українців з їхнім правом на творення власної незалежної держави. Отже, українці стикаються з польською ворожнечею, австро-угорською ворожнечею, і їм потрібно якось від цього всього відбиватися. Ну, щодо весни народів, давайте я вам все ж таки пропишу, що це були антифеодальні повстання. Антифеодальні повстання. Хто забув, феод – це земля, феодал – це землевласник. І національно-визвольні повстання. Це що уособлює собою сама весна народів. За таких умов українці не стали наражатися на відвертий конфлікт з Австрією, а, користуючись моментом, зуміли домогтися від неї важливих поступок саме мирним шляхом. У цьому їх підтримав далекоглядний галицький губернатор граф Стадіон. Будь ласка, запам'ятайте. Підтримка графа Стадіона. Завдяки його клопотанню австрійський імператор на той час, це Фердинанд Перший, Фердинанд Перший, давайте я вам також пропишу роки правління, тисяча вісімсот тридцять п'ятий — тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Він видав закон, за яким у Австрійській імперії ліквідовувалося кріпацтво і селяни ставали вільними. Тобто, як я вже раніше помічала, відміна кріпосного права. Відміна кріпосного права. Цей закон був проголошений на Великдень, на той час це було двадцять друге квітня, відповідно тисяча вісімсот сорок восьмий рік. І викликав він справжній ентузіазм українських селян. Найважливіше для того соціальне питання було досить успішно розв'язано. Планом вже надавалися певні пільги, а уряд мав заплатити їм компенсацію. Первісно імператорський цісарський закон не поширювався на Буковину, а внаслідок селянських заворушень Австрійська імперія була змушена й тут піти на поступки. Але відповідний закон часто ігнорували великі землевласники, які й далі хотіли експлуатувати селян. Через це вибухнуло нове повстання на чолі з Кобилицею, це листопад, давайте перепишу так, листопад сорок восьмого року і літо сорок дев'ятого. тисяча вісімсот сорок восьмий по літо сорок дев'ятого року. Це Кобилиця. Відповідно, повстання під проводом Лук'яна Кобилиці. Отже, воно було жорстоко придушене, ми це вже обговорювали, і він потрапив просто у в'язницю, де був закатований. У тому ж дусі пішло вирішення політичних і національних вимог українців. Після тривалої боротьби в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році було створено перший український батальйон на австрійській службі. Він проіснував недовго, але він стає таким прообразом майбутнього легіону українських січових стрільців. Про це ми будемо говорити трошечки згодом. Взагалі правління Фердинанда Першого наближалося кінця, а в грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року його змінив Франц Йосиф Перший. Отже, ось тут у нас імператор Франц Йосиф. Франц Йосиф Перший. Роки його правління тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Ще Фердинанд під тиском мас проголосив Конституцію в історії Австрійської імперії. Це двадцять п'яте нуль четверте тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Це була проголошена така очікувана Конституція. Була проголошена Конституція.
І, відповідно, вона була, до того ж, вона була недемократичною, ця конституція. Вона проіснувала до тисяча вісімсот п'ятдесят першого, тисяча вісімсот п'ятдесят перший. І не така вона вже була і гарна, як люди, в принципі, сподівалися. Пізніше, в тисяча вісімсот шістдесятому році, буде прийнято нову конституцію, яку Іван Франко назве Свинською. Давайте я вам також пропишу. тисяча вісімсот шістдесятий, Свинська, за розповідями Франка, Конституція. Чому? Чому він так сказав? Це там було не, біль, не, не гірше, не краще, там було нічого. Навіть обмежили можливості австрійської конституції, вони будуть використані українцями для розвитку власного політичного громадянського життя саме в дусі демократичних традицій. У липні сорок восьмого року зібрався перший парламент. Липень тисяча вісімсот сорок восьмого року збирається перший парламент. Збирається перший парламент Австрійської імперії, який діяв тільки до березня наступного року, тобто до нуль третього тисяча вісімсот сорок дев'ятого року він діяв. Але на ньому була присутня і українська фракція, там було присутні тридцять дев'ять делегатів, тридцять дев'ять делегатів з української сторони, які, відповідно, поставили для себе мету посилити рух за збереження адміністративно-політичної єдності Буковини з Галичиною. Однак він не досягає своєї мети. В сорок дев'ятому році Буковину було проголошено окремим коронним краєм зі своїм сеймом і адміністрацією. І внаслідок такого виокремлення австрійським імператором Буковини було створено окремі Галицькі і Буковинські сойми, тобто парламенти, які діяли аж до правління Австро-Угорщини. Тобто тут у нас пішло розділення, тут Буковина, тут Галичина. І в кожного свій парламент, свої уряди. дев'ятнадцятого квітня сорок восьмого року представники української громади Львову подали клопотання на ім'я імператора про запровадження школи у галицькому житті Східної Галичини саме української мови і забезпечення українцям доступу на всі посади з рівнянням у правах з греко-католиками. другого травня сорок восьмого року у Львові було створено першу українську політичну організацію. Тобто тут у нас дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року це про мову.
А уже другого травня, другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року було створено першу політичну таку організацію Головну Руську Раду. Ми минулий урок говорили про неї, але ми говорили тільки частково. Отже, головна Руська Рада, вона взяла на себе роль представника інтересів українського населення Галичини перед центральним урядом і виконувала його протягом сорок восьмого — п'ятдесят першого років по тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Рада складалася з тридцяти постійних членів, з тридцяти постійних членів, представників світської інтелігенції, вищого і нижчого духовництва. Очолена ця рада була Григорієм Яхимовичем, це був єпископ, і друкований орган Головної Руської ради це стала газета «Зоря Галицька», перша у Львові газета саме українською мовою. Я вам тут прописую «Зоря Галицька». Зоря Галицька – одна із перших таких друкованих видань саме українською мовою. Вдовзі до українського народу опублікований і в першому номері газети заява Ради. Ми, русини Галицькі, належимо до великого руського, тобто українського народу, котрий одним говорить язиком. То була перша в Галичині офіційна заява про те, що надніпрянські і галицькі українці – це тобто одна нація. З ініціативи Головної Руської ради за національною символікою українців було прийнято традиційно синьо-жовтий прапор та герб «Золотий лев на синьому полі». У містах і містечках і селах Східної Галичини виникло близько п'ятдесят місцевих руських рад, до яких, до складу якого обирались здебільшого представники духовництва, селянства, міщанства. Світська інтелігенція – це вчителі, шкільна молодь, наприклад. Першим взагалі важливим кроком Головної Руської ради стала вимога виокремити Східну Галичину від Західної та перетворити її на окремий коронний край, тобто на національну територіальну автономію. Правлячі кола Австрії прийняли постанову про поділ Галичини, але не залишили, але ця постанова, в принципі, залишилася тільки на папері. Однією з причин був супротив саме поляків. Ось ми вже говорили про це, що вони вставляли палки в колеса. Вони створили нам противагу Головної Руської ради, це Руський собор. Тобто тут оце створюють поляки. Руський собор.
Створюють Руський собор. До складу останнього увійшли насамперед представники родів, сполонізованих ще в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, як голова цього собору Лев Сапіга. Характерно, що через деякий час Руський собор з'явився з Польською національною радою і польські шовіністи. А нагадую, що таке шовінізм – це агресивна форма націоналізму. Польські шовіністи свідомо поширювали саме брехливі чутки про прагнення головної Руської ради приєднати Східну Галичину саме до Російської імперії, тобто що вони орієнтувалися саме на Росію. Було відхилено більшість українських вимог і реально вдалося домогтися тільки впровадження української мови в народних школах та викладання цієї мови як обов'язкового предмету в гімназіях. На початку сорок дев'ятого року було відкрито також кафедру української мови та літератури у Львівському університеті і очолив її Головацький. Взагалі діяльність головної Руської ради сприяла й поживленню громадсько-культурного життя. У жовтні сорок восьмого року відбулися, у Львові відбувся перший з'їзд діячів української культури та науки і освіти. Згідно з рішенням з'їзду, у Львові було засновано Галицько-Руську матицю. Це у нас жовтень тисяча вісімсот сорок восьмий рік, було засновано Галицько-Руську. Галицько-Руську матицю. Було засновано Галицько-Руську матицю після цього з'їзду. Це був такий культурно, така культурно-освітня організація, яка мала завдання видавати, видавати популярні книги для народу. Визначними подіями стали також відкриття в сорок восьмому році першої в Галичині української читальні в Коломиї та заснування в сорок дев'ятому з ініціативи голови Руської ради на народні кошти Народного дому у Львові. Українське питання вперше в довгі роки стало предметом обговорення і на міжнародних формах також. У цей час у Празі відбувся історичний слов'янський з'їзд, пропишу вам, другого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року відбувся Слов'янський з'їзд. Слов'янський з'їзд. Відбувся Слов'янський з'їзд, де широко обговорювалося саме питання України. На нього прибули українські представники і вголос заявили про існування великого українського народу. І у ході роботи секції з'їзду українці домоглися від польських представників визнання права на рівноправність української мови саме з польською в освітніх закладах Галичини, право на існування окремої національної гвардії, що було стверджено підписами польського і українського народу. Однак у Співпраці з'їзду розпочалися бої за Прагу під чеськими та австрійськими військами, і ця нерівноправна угода не була, в принципі, реалізована. Тим часом в Австрійській імперії запанував реакційний режим, що й визначало сумну долю саме головної Руської ради. Вона припинила свою діяльність, як я вже говорила, у червні п'ятдесят першого року, і у подальшому українці Галичини були позбавлені свого представницького органу. Революція спричинила активізацію українського національно-визвольного руху, яка спостерігалася в Закарпатті. Тут також складалася така нелегка ситуація, подібна до Галичини, тільки перше місце поляків тут займали угорці, тобто мадяри, які прагнули мадяризувати українців. Саме через це українці не підтримали в сорок восьмому році угорське національне визвольне повстання під проводом Кошута, оскільки перемога угорців мала б гірші наслідки, ніж австрійське панування. Лідери українців, українського Закарпаття – це священник і вчений Олександр Духнович. Давайте я припишу Закарпаття. Що це Закарпаття? То у нас, відповідно, це був Олександр Духнович і Адольф Добрянський. Запам'ятайте їх, будь ласка, будь ласка, Духович і Добрянський. Вони висунули, висунули ідею автономії Закарпаття і об'єднання їх зі Східною Галичиною та в єдине руське воєводство. Духнович і Добрянський підтримали в цьому намірі головну Руську раду у Львові. Однак австрійський уряд під тиском польських, угорських і румунських шовіністів, сюди ще Румунія додається у нас, під їхнім тиском, відповідно, вони бачили в такому об'єднанні досить велику загрозу пануванню їхньому в Західній Україні і не погодилися на такий крок. Габсбурги, у свою чергу, пильнували свого імперського інтересу, боялися, що таке воз'єднання західноукраїнських земель стане прелюдією до воз'єднання з Наддніпрянською Україною, і тим не менше закарпатським українцям вдалося домогтися певних поступок саме від Габсбургів. У жовтні сорок дев'ятого року австрійський уряд об'єднав заселені українськими, українцями райони Угорщини в окремий угорський Ужгородський округ, у якому управлінський апарат формувався з представників саме української інтелігенції. Один із чільних діячів Закарпаття, це був Добрянський, він проголосив прийняття синьо-жовтого прапора. Його було прийнято й українцями-русинами у сучасній Словаччині та в північно-східній Румунії. І також вдалося домогтися відкриття початкових навчальних народних шкіл із рідною мовою навчання на запровадження викладання деяких предметів саме українською мовою ще й в гімназіях. Але після придушення революції і прийняття Конституції тисяча вісімсот шістдесятого року угорці, які відігравали дедалі більшу роль в імперії, із шістдесят сьомого року вона стає дуалістичною монархією, тисяча вісімсот шістдесят сьомий Австрія об'єднується з Угорщиною, і це у нас дуалістична монархія. Дуалістична, тобто рівноправне правління двох країн, стає дуалістичною монархією, і розгортання українського національного руху в західноукраїнських землях, спричинене загальноєвропейською революці-, революційним піднесенням, мало незворотній характер. Саме з сорок восьмого року Галичина стає справжнім українським п'ємонтом. Незадовго, невдовзі український національний рух відродиться знову, а досвід боротьби за свої права стає у пригоді під час Української революції вже сімнадцятого-двадцятих років.